Всім привіт! Зараз буде розпаковочка посилочки з AliExpress. Ціна цієї посилочки два долара. Тут три товара за таку ціну. Або це сімдесят п'ять гривень за три товара. Зараз ми подивимось, що можна було придбати за таку ціну. І так, перша посилочка — це така підставочка під планшет. Ось така вона прийшла в упаковочці. Є різного кольору ця підставочка, біла, така золотиста, чорна. Я вибрав білу підставочку, ось так вона розкладається. І тут є під різні, різні можна виставити кути нахилу. Це підставка для планшета. Для, підходить і для десятидюймового планшета, і для восьми, і для семидюймового. Так вона збирається, складається, досить зручна. Ну, непогана річ. Кому потрібна, можете звернути увагу на цю підставку. Я ссылочку в описі залишу, якщо буде цікаво, можете подивитися. Ціна цієї підставочки була по акції двадцять п'ять гривень. Так що, непогана ціна за таку ціну, дуже непоганий і гарний варіант. Вона так розкладається, складається, можна підібрати, я вже говорив, різні кути нахилу. Так що дуже цікава річ. Так вона виставляється. І от ось так вона виглядає, ця підставочка. Ну, зараз ми е, подивимося, яка у нас прийшла друга посилочка, а підставочку відправимо у коробочку. Складемо її назад і відкладемо. Я вже говорив, що вона є різних кольорів і різні. Зараз ми подивимося, що друге. Друге у нас це такий металевий стилус, також для планшета, також його можна використовувати і для смартфона. Зараз вам покажу цей стилус. Також він є різних кольорів: серебристий, золотий, чорний, білий. Я такий вибрав металічного кольору. Зараз ми його відкриємо і покажу вам цей стилус. Ось такий він у нас металевий. Так, ось такий. Тут він так розкручується. І на краю ми бачимо такий силиконовий наконечник. Ссылочку теж на цей стилус я вам залишу. Він дуже зручний, дуже гарно ним користуватися. Планшет реагує дуже добре, наконечник дуже м'який. Так що кому потрібен стилус, також ссылочку залишу внизу в описі каналу. Все ви там побачите, ссылочка буде.
Також його можна збирати, розбирати. Ось такий він. Ну, ось бачите, наконечник такий дуже м'якенький. Дуже зручний і також непогана річ. Я дуже задоволений цим стилусом, стилусом. І ціна дуже гарна, двадцять п'ять гривень також ціна на цей стилус. І зараз ми подивимося на третій товар із нашої посилочки. А третій товар це у нас ось отакій упаковочки прийшов. І це у нас діодна стрічка. Вона різнокольорова. Зараз ми відкриємо в такому пакеті. Вона прийшла з пультом. Бачимо різні кольори. І така діодна стрічка. Ціною вона також двадцять п'ять гривень. Тут її метр чи півтора, я вже не пам'ятаю. Ось така стрічка, вона різнокольорова, бачите, є жовтий, красний, зелений, синій. Дуже непогана річ. Це самоклейка, працює вона від ю ес бі, можна підключати до повербанку або до зарядного пристрою і в розетку. Зараз ми підключимо її до повербанка і подивимося, як працює ця стрічка. Так, включаємо і ось бачите, вона світиться червоним кольором. Так як в пульті не було у нас батарейки, другі кольори зараз я не можу вам показати, тому що потрібна батарейка. Ну а так ми бачимо, що все працює. Можна її використати назад телевізора, або десь на полочки, чи куди десь, ну, можна прикрасити де завгодно. Розміри стрічок є різні, і метрові, і двох, і трьох, вже виберете, який потрібно, там ціна вже буде більша. А так, на пульті ми бачимо кнопка включення, виключення. Сюди ставиться обична батарейка кругла, така чи джі ар тридцять два, вже не пам'ятаю, потрібно підібрати. Ну і дуже гарна, непогана річ. Ось такі посилочки можна було придбати по акції два долара за три товари. В слідучому відео буде третя частина. Відкриємо ще одну посилочку і подивимося ще, що можна було придбати по такій ціні. А так, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.